Привіт! І ми сьогодні говоримо про тему, яка болить усім. Чому, не дивлячись на наш досвід, не дивлячись на те, що ми багато що вміємо, а ми так само боїмося змін. Хоча, здавалося б, усі ми хочемо кращого життя, кращої роботи, кращих стосунків, але ні. І варто нам сказати, що я сідаю з понеділка на правильне харчування, нам зразу хочеться цукерок, яких не їли сто років, нам зразу хочеться дуже багато хліба. І чому це так? А за цим всім стоїть тривога, небезпека, і це дуже природньо. А якщо ще згадати старих людей, яким ми пропонуємо, а давайте переставимо з вами шафу, і починається Армагеддон дома. І таким чином я хочу вам показати, як насправді розгортається цей страх змін, як ми на нього реагуємо. Насправді за цим всім стоїть біологічна основа страху. Наш мозок любить стабільність, це такий древній еволюційний механізм. І уявіть людину дуже давню, можна навіть назвати печерну, якій зрозуміло, що піду цією стежкою буде вода, піду цією дорогою, тут будуть тигри, ведмеді, зайці, тобто здобич. І це про те, що можна жити доволі спокійно, і ми не любимо змін, ми не любимо саме, коли приходить щось, те, що ми не чекаємось, і ми тримаємось за все старе. Згадайте ж знову ж про телефон. Він уже йому сто років, і давним-давно його потрібно змінити. Тріщина на екрані, забита пам'ять і так далі. Але ми боїмося, що прийдеться переналаштовувати, згадувати паролі. Це, знаєте, таке якесь випробування, що майже <laughs> переїхати в іншу країну. І страх змін – це, знаєте, такий древній захист. Але якщо слухати його завжди, то це схоже на таку теплу, болотяну зону, затишно, але немає руху. І оце болото стає нашим життям. На рівні соціальному, чому ми боїмося тих самих змін? Тому що ми боїмося, як нас оцінять інші. Людина – це соціальна тварина, і ти поділився з друзями, наприклад, з якоюсь ідеєю, що піду я з цієї роботи, я її не люблю, відкрию кафе, бо я так люблю, це мій напрямок, я дуже гарно готую. І що вам скажуть найближчі друзі? Ти що, дурна?
Які зміни? Ти що, здуріла? Да кругом криза, ти подивися, немає грошей у людей. Ем, краще страждати в цій рутині, ніж хтось вам скаже, а о, ось він, подивіться, він знов в пошуку себе, все ніяк не знайде себе. І за цим всім стоїть оця глибинна наша історія, коли тебе виганяють з плем'я і ти приречений на загибель. Згадайте історію сьогоденню, коли леви виганяють із прайда молоді савці, і через місяць його немає, він не виживає. А сьогоднішнє наше вигнання – це оці коментаря, коментарі, які ви пишете в Ютубі, в Фейсбуці, чи в Інстаграм, чи в Тіктокі. І мозок не відрізняє, що це стан іншої людини, йому все рівно страшно. Мене знову засудять. А засудять дорівнює на рівні мозку, що мене виженуть з племені. А виженуть з племені – це смерть. І вже знаючи це все, ви можете зрозуміти, готові ви туди йти чи не готові. На рівні нашого внутрішнього, на рівні тіла в нас включається така історія, що у нас включається лінія прокрастинація, і ми починаємо це відсовувати і говорити, та почну з понеділка. І цей понеділок він наступного тижня, потім через місяць, і дуже схожий на такого, знаєте, єдинорога, який всім подобається на картинці, але ніхто не бачив. Страх невдачі залишається нашим знайомим болотом, і страх невдачі керує нами. І я думаю, що це якось про вас, хоча це історія про мене, коли я дуже люблю, знаєте, зошити, блокноти, якісь нові ручки. І перед кожним новим курсом я собі обов'язково купляю якусь кількість цього. І в мене є якась кількість блокнотів, <laughs> які я так і не застосувала. Я так і не пішла туди. Про що це? Це, звісно, про той самий страх змін. Ми беремо щось, робимо маленьке, щось, що має нас туди підігнати, але ми туди не йдемо. Дуже багато клієнтів розказує про те, як вони купляють фітнес-абонімент, тому що вони з понеділка обов'язково підуть в тренажерний зал, змінять себе. І в кінці кінців це, знаєте, про фінансову підтримку спорту, <laughs> але не про м'язи, які й досі не накачані. І наш оцей глибинний опір, він маскується під такі розумні відмовки, але насправді це страх втратити контроль і страх йти в невідомість.
Часто люди так хочуть змінити своє життя, хочуть, наприклад, жінка хоче, щоб чоловік став романтичним, а все, що хоче чоловік, щоб вона не чіпала пульт від телевізора. І через який час в них, можливо, змінюється Wi-Fi, да, пароль від Wi-Fi, але не далі. На рівні здоров'я людина хоче їсти правильно, купує різні зелені овочі, брокколі. Брокколі так і лежить в холодильнику, дивиться вам в очі, а потім в кінці кінців вже вам це надоїло, і ви його викидаєте як жертву боротьби із змінами, і так нічого не відбувається. Чи, може, ви пізнаєте себе, коли ви вже п'ять, десять, двадцять п'ять років жалієтесь людям на роботі, колегам, як мене задовбала ця робота, як мене задовбав цей начальник, і залишаєте на тій же роботі. Ми створюємо собі, знаєте, такі тисячі малих самозаспокоєнь, але кожне відкладене рішення – це те, що ми не кажемо ні самому собі. Ми наступаємо на горло своїй мрії, своїм змінам. Як же зустрічати зміни без паніки, ви можете спитати мене. А перше – це визнати страх, признатися, що так, я це боюсь, це нормально. І не дивлячись на те, що мені дуже страшно, я починаю робити якісь кроки. І ці кроки я роблю з якихось малих дій. Наприклад, я хочу вивчити англійську мову, я не йду вивчати англійську мову, але я позвоню зараз тренеру в школу, знайду, де я буду вивчати, і позвоню, і домовлюсь. Тобто це не має бути щось таке масштабне, щось таке дуже велике, тому що ми не витримаємо. Наша психіка не витримає, як ви зрозуміли. Якщо ми дуже боїмося саме тому, що нас дуже побило життя і ми падали сто п'ятсот разів в нашому житті, то перенесіть свій фокус на інше, на рівень, а що я отримую, коли я вже буду там. Мозку потрібна стабільність. І якщо ви зрозумієте, що так, мені навчатися на психолога шість років, це зараз такі приклади з мого життя, це довго, шість років – це багато.
Але через шість років я отримую диплом, я зможу ліцензуватися, я можу заявити в кінці кінців таку нарцисичну свою якусь історію, що це я зробила, і займатися своєю справою, яку я люблю, якою я займалася завжди, просто не розуміла, що це називається психологія. Бачите, як міняється тенденція, як змінюється настрій, уже хочеться туди бігти. Попробуйте саме налаштуватись на майбутнє і відчути, як іде ця енергія. Страшно це дозволити собі гумор, посміятися з себе. О, мені і, і того разу було страшно, коли я щось там робила. І цей раз мені буде страшно. І не ставимо оці великі-великі плани. Бачимо, куди ми йдемо, це нас витягує з запутаності. І робимо саме маленькі кроки. Не міняємо усе е, життя за тиждень. Почнемо з такого кроку, якщо нам, наприклад, потрібно йти, я, як я себе зараз відхо-, розхожуюсь уже після тих змін, що в мене відбулись, я йду скільки можу йти. Йду до першої зупинки, бачу, що нормально, йду до другої. І я себе не насилую, я не починаю собі брати сто-п'ятсот уроків англійської, а це якісь п'ятдесят хвилин, тридцять хвилин на тиждень. А потім, через місяць, другий, коли я окріпну, коли в мене спаде оця напруга, я почну рухатись далі. Далі дуже гарно працює правило п'яти хвилин. Я це зроблю лише за п'ять хвилин. Є дуже багато методик, методик, коли ми прибираємо десять-п'ятнадцять хвилин. І це говорить про те, що ми це робимо, мозок звикає, і іноді нам хочеться далі продовжувати, і ми себе не зупиняємо. Саме дозвольте собі робити те, що вам подобається. Це, знаєте, це як серіалом. Ти включаєш одну серію і потім в гіпнозі розумієш, що ти вже дивишся десяту. І вже ти такий міні-експерт цього серіалу, вже знаєш, що там буде відбуватися далі. І так само буде і з вашою мрією. Не ставимо, що я зранку почну бігати, якщо це про фізичні вправи, а я пройду п'ятсот метрів. Не обов'язково міняти свій графік на тому, що якщо ви вставали в восьмій, ви почнете вставати в шість тридцять. Ні. <laughs> Ні, ви не почнете вставати. Більше всього, що у вас буде така історія, а може краще я ще посплю, тому що я не виспався. І тому я не буду вставати в шість тридцять, а я ляжу на тридцять хвилин раніше. І встану в свій час, я буду більше відпочивши.
На декого впливає про те, що ти поділишся своїми планами з друзями, і у вас будуть такі свідки, які знають, що ти це обіцяв, і коли ти скажеш, наприклад, друзям: все, я на дієті, і вони кажуть: о, класно, сьогодні якраз ми робимо піцу-вечеринку, приходь, відпрацюємо. Але це вже буде тренування сили, сили волі. І тут важливо все-таки шукати своє коло, там, де не будуть тобі утворювати оці піца, піцу-вечеринки, а можливо ви знайдете десь в Телеграм, в Ютуб чи в тих самих соціальних мережах таких самих, які хочуть стати стрункішими, хочуть займатися собою і там почати спілкуватися. Відзначати маленькі перемоги – це дуже важливо для нашого мозку, тому що якщо ми щось робимо, якісь кардинальні зміни і зразу ставимо нові плани, то що відбувається? Ми не відсвятковуємо. І це, знаєте, як ти добіг до фінішу, коли витрачено дуже багато ресурсів, дуже багато сил, а ти не постояв отам на першому місці, тобі не похлопали, тобою не позахоплювались, і оця твоя мала дитина, яка е, так хотіла цих хвилин слави, цього е, такого святкування, вона не отримала своїх е, поглажувань, і вона, та нафіга нам далі йти? Навіщо нам ще скидати е, ще тих десять кілограм? А, а якщо ви знаєте це про себе, то напишіть в соцмережах, проявіть оці такі здоровий нарцисизм, коли я хвалюсь тим, що я зробив. І знайдуться люди, які вас похвалять і скажуть: так, ти молодець, ти це зробив, в тебе ти справився. Зміни – це не революція, <laughs> зміни – це еволюція. Важливо почати хоч з якоїсь крихти, бо ця крихта може стати отим сніжним комом, який дійсно кардинально вас змінить. Питання не в тому, щоб змінити своє життя, а питання в тому, щоб вести своє справжнє е, життя. І зміни дуже схожі мені на ремонт. Ми всі капець боїмося ремонту. Чому? Бо в хаті буде срач, е, там прийдеться докладати дуже багато зусиль, іти через якісь некомфорти. Ніхто в світі не любить ремонт. Але квартира від цього рік від року стає жахливішою. І тому, коли ми все-таки зробили цей ремонт, Нам так подобається це житло, і ми кажемо: фух, ми справились, ми це зробили. І так прекрасно я можу жити декілька років в цьому новому помешканні. Рухайтесь, і у вас все вийде. А з вами була ваша Людмила Хомутовська. Буду дякувати за вподобайку і за підписку до мого каналу.